Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі і улюблені, в нас є фактично позачерговий ефір. І хотілося б поділитися певними переживаннями подій останнього дня. Але перед тим хочу всім подякувати, хто молиться за моє здоров'я. Я вірю, що Господь ісцілить, Він сильний. Багато разів я в своєму житті бачив чудо навіть піднімання зі смерті. І тому, я думаю, хвороба, яка є в мене, вона не є для Господа якоюсь тяжкою. А думаю, це є для того, щоб ще раз ми побачили славу Господню. Хай Господь всіх благословить. Особливе вітання для брата Плахотнюка, пастора Плахотнюка, який також показав в коментарях, що церква молиться, пастор молиться, для брата Славіка Трещука і Ірини особливе вітання. Для всіх, для всіх, дорогі улюблені. Остання передача мала дуже багато коментарів, і всі є з позитивними, майже всі з позитивними. Дехто, звичайно, є з негативом, що допроповідувався, сказав, відкриття. Дорогі улюблені, не раз так навіть цікаво дивитися за такими людьми, які навіть такі ситуації хочуть вставити шпильку. Ми ж всі колись зустрінемося на небі, зрозуміємо ситуацію останніх днів не зараз. От коли ми будемо в небі, і тоді ми побачимо, хто є правий. Так що моя просьба до тих, хто так спішить осудити когось, весь суд належить Богові. І фінально ми колись зрозуміємо, хто є правий, а хто не правий. І набагато легше стримати свого язика від говорення підступу, ніж дати свій язик, а пізніше в небі, не на землі, а в небі за то відповідати. То є дуже серйозна справа. Хай Господь всіх нас благословить. Ще раз дуже-дуже сильно всім дякую, що звертаєте свої молитви до Бога, і ми разом стоїмо в цьому проломі за здоров'я. Сьогодні мені хотілося би поговорити на тему, яка покаже для нас більше, наскільки близько ми стоїмо в подіях останніх днів. Ісус Христос попереджує нас і не раз, що ми дивилися за ознаками, які, власне, будуть показувати для нас, де ми з вами стоїмо. Проповідь називається «Зупинись, подумай, зрозумій». В основу роздумувань покладемо Даниїла, 12 розділ, з 9 по 10 вірш. Даниїла, 12 розділ, 9 вірш і 10.
І він сказав: іди, Даниїле, бо заховані і запечатані ці слова аж до часу кінця. Багато хто будуть очищені і вибіляться, і будуть перетоплені, і будуть несправедливі несправедливими, і цього не зрозуміють усі несправедливі, а розумні зрозуміють усе. Багато років тому Даниїл, ще до Ісуса Христа, бачив надзвичайне видіння. Людина надзвичайно розумна, таких людей в імперії не було. Я думаю, і на сьогоднішній день, можливо, ми не знайшли б таких людей, як Даниїл. І зараз він бачить надзвичайне видіння, видіння він міг роз'яснювати. Роз'яснювати видіння, навіть які бачили інші люди, навіть не бачачи цього видіння. Пам'ятаємо, що сталося з Навуходоносором. А тут для Даниїла є видіння, і він його зрозуміти не може. І конкретно Господь каже до Даниїла: залиши, прийдуть дні, останні дні, наголос робиться, і коли прийдуть ці останні дні, люди зрозуміють, про що ти написав. Як ми акуратно вивчаємо вірш 10, ми чітко маємо розуміння, що в останні дні люди поділяться на дві категорії. Люди, які є в церкві. Одні люди будуть висміювати те, що має статися в останні дні. Вони будуть казати, цього не буде, ніяких останніх днів немає, ми не живемо в останні дні. Пам'ятаємо 2 Петра, третій розділ, 3 і 4 вірш, 2 Петра, 3 розділ, 3 і 4 вірш, коли мова йде про тих людей, які висміюють іншу категорію людей, яка є в церкві. Таку категорію людей апостол Петро називає глузії. Глузії останніх днів. Люди, які донедавня проповідували про підхоплення церкви, вірили в підхоплення церкви, коли підійшов цей останній момент, що ми живемо в цей останній момент, і людина мусить сказати, так, я живу в останній момент, не сьогодні-завтра церква буде забрана, людина боїться за свою репутацію і думає, а якщо церква завтра не забереться, а якщо вона не забереться післязавтра, не забереться через рік, тоді в якій категорії я буду стояти? Дорогі улюблені, пам'ятаємо апостола Павла, він є найкраща модель в цьому розумінні. Нас всіх поставити разом, ми не будемо такі, як апостол Павло. Він знав і підбодрював інших людей, що він живе в останні дні. І коли інші думали, що вже було Воскресіння, він підбодрив, бачите, я стою з вами.
А якщо я стою з вами, ще підхоплення не було. І він веде цитату. Раніше будуть підхоплені мертві, потім вмиг ока за ними зразу перемінимося ми. Тобто він конкретно казав, що він вірить в підхоплення церкви в його дні. В його дні. На сьогоднішній день ми цього не бачимо. Ісус Христос підбодрює нас дивитися за всіма ознаками. Нерозумні будуть ще більше нерозумними, тобто глузії, а ті, хто шукають Царства Божого, будуть підніматися і сіяти, як зорі, і будуть зовсім не такі, як цей світ. Вони будуть сильно відрізнятися від цього світу. Людина, яка живе церквою, підхопленням церкви, воскресінням. Якщо ми з вами відкриваємо Перша Солунян, відкриємо з вами разом Перша Солунян, п'ятий розділ з 4 по 9 вірш, п'ятий розділ з 4 по 9 вірш, ми читаємо з вами такі слова. А ви, браття, не в темряві, щоб той день не захопив вас, як злодій. Правда, ми дуже часто думаємо, що Ісус прийде як злодій вночі. До кого Він прийде як злодій вночі? До церкви? До своєї невісти? Це абсолютно перечить здоровому глузду. Жених не може прийти до своєї невісти як злодій вночі. Тим більше ми зараз говоримо про Ісуса Христа. Коли ми з вами читаємо, власне, вірш четвертий, вірш четвертий конкретно пояснює, що ті люди, які живуть в останні дні і мають віру, що Христос хоче підняти церкву, і ми живемо в цей час, ми не є в темряві, щоб той день не захопив нас як злодій. Улюблені, задамо питання самі для себе, чи ми є в темряві, чи ми є світло, чи ми належимо до тих, хто п'є, чи ми належимо до тих, хто є тверезий і пильнує свого жениха, який ось-ось має прийти. І тому Даниїл конкретно говорить, що в останні дні люди поділяться на дві категорії. З однієї сторони буде категорія глузіїв, які будуть сміятися, а з другої сторони буде категорія людей, які витримають це глузування і при навіть тяжких таких умовах, тому що тяжко витримати глузування, коли по відношенню до останніх днів церква, ми знаємо, що є 7 церков, і 5 із них є не готові із 7, що 5 сміються над двома. Такий буде процент глузіїв. 5, які сміються, і 2, які зустрічають. Читаємо далі, вірш 5. Бо ви всі сини світла і сини дня.
Улюблені, як ми можемо думати, що Ісус Христос прийде до нас не зненацька, як злодій вночі, за своєю невістою? Ми всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі і не належимо ми темряві. Тож не будемо спати, як інші сплять, як глузії сплять, які не є десператі, які є крайні в тому, щоб Ісус прийшов, а пильнуймо і будьмо тверезі. Якщо стоять слова «пильнуймо і будьмо тверезі», то значить це відкривається про те, що ми знаємо, що жених іде. Він не прийде зненацька, ми повинні пильнувати і бути тверезими. Що це говорить тверезими? Наш розум повинен працювати з Біблією, з розумінням. Сьомий вірш. Ті, бо що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються вночі, напиваються. А ми, що належимо дневі, будемо тверезі, зодягнувшись броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Вірш 9. Бо Бог нас не призначив на гнів, конкретно той гнів, який має прийти на цілу землю, по відношенню до Івана Богослова, коли гнів має прийти на цілу землю і покрити землю, щоб всіх випробувати в цьому гніві, зараз Господь каже, бо Бог нас не призначив на цей гнів, не призначив нас на період великої скорботи. Дехто каже, ну то, напевно, може тільки в другій половині скорботи Господь забере церкви. Коли ми з вами вже вивчили 12 розділів Івана Богослова, ми вже прийшли до розуміння, що перша частина великої скорботи чи скорботи абсолютно по своїй жорстокості по відношенню до вбивства людей не буде відрізнятися від другої половини скорботи. В першій половині скорботи, як ми уважно вивчаємо Біблію, в першій половині скорботи, коли будуть зриватися печаті, коли будуть трубні зови, загине набагато більше людей, ніж загине в другій половині скорботи. Але дехто каже, а чому друга половина скорботи називається страшною, сильною скорботою? Тому що в другій половині скорботи сатана буде скинутий на землю. В першій половині скорботи його ще не буде на землі скинутого. Він буде діяти, маючи доступ до неба. І тому скорбота ділиться на дві частини, першу і другу. Друга частина називається велика скорбота, але це не говорить на те, що друга частина скорботи по кількості вбитих людей буде більшою, но більшою буде. Ми вже з вами вивчали ці фактори і набагато більшою, що в першій половині вб'ється набагато більше людей, які живуть на землі. Тому ми не належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись броню віри, любові і шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, на цілий гнів, на 7 років, не на половину гніву, на цілий гнів, щоб нам спасіння, сотерія, спасіння, що таке спасіння? Сотерія, грецьке слово. Той, хто когось спасає з води, витягує його з води. Сотерія.
Розуміння цього слова, хтось тоне, чоловік підходить, його витягує, він його тягне наверх, то називається сотерія. В даному випадку апостол Павло вживає це слово до тих, хто буде спасений або піднятий, щоб нам спасіння або підхоплення одержати Господом нашим Ісусом Христом. Коли ми з вами читаємо Матвія 24 розділ, Матвія 24 розділ, 3 і 4 вірш. Матвія 24 розділ, 3 і 4 вірш. Друга частина третього вірша. Учні підходять і задають запитання. А яка буде ознака приходу твого і кінця віку? Одне речення тримає дві події. Перша подія, яка буде ознака приходу того, як люди зрозуміють, що Ісус має прийти. Мова йде про останній прихід Христа на землю, Армагеддон, не зустріч в небі. Тут дуже часто християни плутають ці дві події. Зустріч з Ісусом в небі як женихом – це приватна подія. Її ніхто не буде бачити, тільки будуть вірити, що таке сталося. Бачити її буде жених і невіста, коли вони разом зустрінуться в небі і будуть мати надзвичайне весілля. Це є для певної групи людей, яка належить до церкви. Земля цього бачити не буде, вона тільки буде відчувати, що щось сталося. Це буде велике свідоцтво для людей на землі, бо зрозуміють, що люди щезли. І щезне велика кількість людей, щезли, немає таких людей. І хто слухав слово, прийде до розуміння, а де моя мама, а де мій тато, а де мій пастор, а де той член церкви, який такий добрий, гарний член був. Пішов в небо, немає, всі розуміють, де, що сталося. І ознака твого приходу, і кінець віку. Кінець віку, конкретно говориться, кінець церкви. Коли церква закінчить своє існування. От якраз зараз ми з вами підходимо до того моменту, коли Христос буде казати, вчить своїх учнів не тільки як євреїв, а вчить їх як тих, які належать до церкви і дають знання для церкви, для апостолів. Що прийде колись момент на землі, коли церква буде підхоплена. І після того моменту наступить період великої скорботи. І вірш 4. Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хтось не звів або не обманув. Основна ознака останніх днів, що обман буде настільки сильний, що людина буде вірити більше в обман, ніж в правду. Чому? Тому що обман будуть видавати як правду. Подивіться, що робиться сьогодні. Подивіться, що робиться в Україні, як подається інформація, особливо з тої дальньої частини, з півночі, як подається інформація для нас.
Як люди повірили в те, що в Україні фактично Содом і Гомора, і треба спасати людей від Содома і Гомори. Як в той свій же час, як певна група людей на Україні відповідає, чи в Україні відповідає для своїх людей, які шукають правди, сильний обман, який обман діється в Канаді, який обман діється в Сполучених Штатах, як пройшли вибори в 2020 році, коли відкрито був обман, а сказали, це правда. Конкретно показали, що це правда. І більшість людей вірять в обман і кажуть, так, це не обман, це правда. Коли бачать на своїх очах, що це є обман. Найбільшою ознакою останніх днів, Ісус каже, це є обман. І це не дивно, тому що на арену виходить світовий лідер, батько всякого обману. Сьогодні, власне, я хочу зупинити нашу невелику увагу на тому, сьогодні ходить таке питання, що означають міста 15-хвилинні міста, з чим це зв'язано? І не раз дивишся, як люди доходять до якогось абсурду, кажуть, мусять будуватися бар'єри, мусять будуватися якісь рови, що людей не будуть випускати з міста, вони будуть сидіти на тій території, і за ними ніхто не, за ними так будуть слідкувати, понаставляють камер дуже багато, буде дуже багато поліції, хто непослушний, відразу в тюрму. Обман. Один з найбільших обманів, які зараз людина вірить. 15-хвилинне місто або територія, що ти не маєш права довше рухатися, як 15 хвилин. Скільки це буде кілометрів, ми не знаємо. Скільки це часу буде, ми не знаємо. Мається ходьби, часу для ходьби. Сказано тільки 15 хвилин. Яка це буде довжина, ми не знаємо точно. Можемо тільки припускати. Не вийти за територію міста, в якому ти живеш, не просто району, а вийти за територію міста. Що це дає? Що за цим всім стоїть? Пам'ятаємо, зараз ми стоїмо на лінії нових грошей CBDC, Central Bank Digital Currency або Digital Money. Це гроші від Центрального світового банку, які тепер будуть йти не в паперових вимірах, купюрах, а будуть як електронні гроші. Що це для нас дає? Фактично, коли в силу вступлять CBDC, ви далі, як за територію свого міста, не поїдете. Коли будуть встановлені спеціальні передатчики, що як ви виїжджаєте далі, ніж дозволених 15 хвилин, ви не зможете зробити ніякої фінансової операції.
Ви не зможете в банку зняти гроші, ви не зможете заправитися, ви не зможете купити медикамент, ви абсолютно нічого не зможете зробити, тому що далі, як 15 хвилин від вашого місця проживання, ваша дія електронними грошима зразу буде блокована. І це дуже легко сьогодні зробити. І ми бачимо, як близько ми до цього стоїмо. І тоді ви самі розумієте, для чого будувати якийсь бар'єр, для чого ставити якусь камеру, для чого визивати якусь спеціальну організацію з поліції. Абсолютно цього не потрібно. То диявол так обманює, щоб ми дивилися, коли це все буде. Електронні гроші показують нам на те, що вам дозволять робити ваші фінансові операції в певній межі 15 хвилин. Виїхали за свою межу, і ви абсолютно фінансово нічого не зможете зробити. Дехто каже, я собі там піду заправлю машину, візьму 3 каністри бензини, солярки, поїду далі. Так, ви можете поїхати. Можете поїхати в інше місто, можете поїхати зовсім далеко. Ви можете то зробити. Це можете зробити. Ти можеш їхати далеко, але без допомоги грошей. Держава за це абсолютно дбати не буде. Зможеш обхитрити – хитри, але є ще одне но. Велике но. Дорогі улюблені, я хочу зразу вибачити, щоб я нікому не зробив аб'юз, нікого не образив. Зовсім недавно була епідемія. 5 мільярдів людей, які взяли уколи. Моє благання, щоб я нікого не образив. Підніміть руки до неба, скажіть: Господи, прости, я зробив то в своєму незнанні, коли поставив підпис. Ніхто з нас на сьогоднішній день не знає, що є змістом цих уколів. Ми сьогодні багато чуємо різної інформації. По-різному говорять. Компанії вже подаються в суд, але фінально ми не знаємо, що є. Ми тільки знаємо, що робилося в останні роки. Дуже цікаво, що означає, чому G5, яким проект цих хвиль чи цих вишок уже був зроблений давним-давно, чому він тільки почав фактично найбільшого свого впливу набирати в 20-х, 21-х роках? Чи ви не задавали питання, чому, власне, в середині пандемії почали робити ці вишки? А тепер ми з вами приходимо до розуміння 15-хвилинного міста. Одне діло, що ти не зможеш зробити фінансової операції, а друге діло, коли ти не покаявся, бо я вірю, що покаяння зніме все, що є в нас всередині, Господь є сильний. Якщо людина по незнанню, а чому по незнанню? Пастора не проповідували, доктора нічого не говорили, мідія нічого не говорила. А саме основна проблема – пастора, священники. Мовчали, нічого не говорили, ні позитивно, ні негативно. Що хочеш, то роби. А так не буває. Дайте для своєї дитини, якій 3-4 роки, пустіть її на вулицю і скажіть, щоб вона робила все, що хоче. Дуже скоро вам передзвонять з моргу і привезуть дитину з моргу, що вона попала під машину, робила, що хотіла. Так само в цій сфері. У нас є Господь, Він є дуже добрий. Коли ми з вами Ради нагадування, щоб не бути голословним. Якщо ми з вами відкриємо Івана Богослова, третій розділ, послання до Тіатирської церкви, другий розділ, верніше, і ми з вами читаємо з 21 вірша. І я їй дав часу, тобто для християн Тіатирської церкви, найбільший період церкви, найбільша церква, яка існувала 1000 років по періоду часу. Я дав був часу для неї, щоб вона покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Церква останніх днів, одна із 7 церков, яка вийшла на фініш. Господь каже для неї покаятися в тому, що вона прийняла дух Єзавелі. В церкві робилося невідомі речі, погані речі, коли Господь каже покаятись, церква не кається, далі продовжує це робити. І зараз іде попередження. Якщо ти не покаєшся, тобто є умова, коли від тебе те, що ти зробив, забереться, ти будеш чистий. Ось я кину тебе на ложе. Грецьке слово не ложе, ні про що не говорить. Грецьке слово кліне, лікарняне ліжко. От коли ми зараз читаємо «я тебе кину на лікарняне ліжко», відразу ситуація стає знайома якась. Що мусить статися з людиною в останні дні, в період великої скорботи, а підготовка до нього зараз іде? Що зараз сатана мусить зробити, що коли прийде період скорботи і людина не покаялася, щоб вона опинилася на лікарняному ліжку? Думаємо. Думаємо, що таке є пандемія, що за пандемією стоїть і чому був такий обов'язок. Друге, ті, хто зчинив з тобою беззаконня, ми далі читаємо вірш 22, а ті, хто чинять, я кину на ложе, а ті, хто чинять із неї розпусту, у велику біду. Правильніший переклад – у велику скорботу. Грецький переклад буде давати точне слово – у велику скорботу, коли вони в вчинках своїх не покаяться. Конкретно мова йде про велику скорботу, про велику біду, про людей, які не покаються, і зараз в даний момент вони щось роблять неправильно, а коли приходить велика скорбота, з непокаяним серцем вони опиняються на лікарняному ліжку. А тепер ми з вами маємо теорію 15-хвилинного міста. З однієї сторони, ви обмежені фінансами, не треба ніяких заборів ставити, забор не поможе ні в чому. Людина, знаєте, може тунелі понаривати і ходити різними тунелями, обмине ці забори. Електронні гроші, які не дозволяють вам робити фінансові операції далі, як 15 хвилин від місця свого проживання. Якщо ви умудрилися далі кудись поїхати, ви можете це зробити, і вам дадуть можливість це зробити.
Пам'ятаємо G5. Чому на виході, подивіться, кожного великого міста в всіх розвинутих країнах завжди будуть кругом не тільки в самому місті, в місті їх є багато, а обов'язково при виходах з міста будуть стояти G5. Чого? Як ви думаєте? І чому вони, власне, почали будуватися майже в середині періоду пандемії? Не просто так, не перед пандемією, не десь далеко після, не зараз, а іменно в той період. Іде підготовка. Велика підготовка. І тепер собі на хвилинку уявіть. Ви виїжджаєте за межу 15 хвилин, вас починає ловити G5 по тій причині, що він вас зловить, тому що є певні причини, чому вас зловити за межами. І тут вам нічого не поможе. Ні фінанси ви не можете покликати, ні скорої, нікого. У вас стан здоров'я є надзвичайно поганий. Чим далі ви віддаляєтесь від міста, тим здоров'я стає гірше і гірше. І до якого висновку приходить людина? Мені так добре бути в моєму місті. Не купити, не продати там, а тут я роблю, що хочу. І ми є повністю в руках того, хто контролює наше життя. Хто контролює наше життя, якщо не Бог, якщо не Ісус Христос? Церква є забрана в небеса. Ці події вже будуть після того, як церква є забрана в небеса. Хто нас контролює тоді? Світовий лідер з його демонами. Сьогодні є добрий час. Сьогодні час покаятися. Ще раз кажу, я не хочу нікого образити. Ми повинні зі всіма жити в мирі, в любові. І навіть якщо людина допустила якусь помилку, людина завжди може її виправити. Немає ні одної помилки, яку людина не може виправити. Не прощається тільки хула. Хула на Святого Духа. Що це означає? Непокаяне серце. Ми бачимо багато героїв віри, такі як Давид, візьмемо для прикладу. Він робив смертельні гріхи, але він міг покаятися. Якщо ми сьогодні бачимо, що ми в своєму житті зробили щось по своєму незнанню, по своєму нерозумінню, був брак знань, про це дуже чітко говорить Даниїл, що в останні дні ті, що мають знання, будуть рости і будуть сіяти в дальнішому як світло, а ті, що відкидують знання про себе, знання мається на увазі Біблії, будуть опоганюватись, опоганюватись і опоганюватись. Ми є діти дня, ми є діти світла. Ми не є ті, що напиваються, а ті, що ходять тверезо. Ми чекаємо свого жениха Ісуса Христа. Все гряду скоро. Зараз хто десь стоїть, сидить, дивиться. Станем, будемо молитися, хай Господь буде прославлений. Він є добрий до кожного з нас. Він є добрий до мене навіть в моїх проблемах, Він є добрий до вас. І ми всі разом, як команда, будемо молитися, щоб ніхто з нас не лишився на землі. Ті 15-хвилинні міста хай лишаються для тих, хто не буде в церкві. А той, хто лишився на землі, подумаємо ще раз, хто лишиться на землі. Господь попереджує, Він хоче спасенних і в період великої скорботи.
Ми маємо знання, і ці знання допоможуть людині в останні дні прийти до правильної пристані. Хай Господь благословить. Амінь. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Я дякую Тобі за спасіння, за те, що я маю так багато братів і сестер і в себе в церкві, і в ефірі, які моляться за моє здоров'я, моляться за те, щоб я ще міг послужити тут на землі. Допоможи в цьому питанні, якщо на це є воля Твоя, щоб я ще міг попрацювати і в локальній церкві, і в ефірі. Хай Твоя рука буде в цьому питанні, в питанні зцілення зі мною. Благослови, благослови. Я молю Тебе за кожного, хто сьогодні дивиться цю передачу, хто є тут разом з нами. Допоможи нам. Допоможи нам перебороти всякого роду невірство. Ніякому випадку не належати до глузіїв, а розуміти, як близько ми стоїмо до підхоплення церкви. Особлива молитва за наш рідний край, за нашу Україну. Ти бачиш, як багато людей страдають, мучаться ці останні дні. Допоможи, допоможи. Як можна найбільше звіщати Слово. Якщо є можливість, дай мир і спокій, дай, щоб не гинули люди. Дай, щоб чим поскоріше прийшов цей момент, щоб ми піднялися в небеса і більше не бачили цих печальних днів, які є на землі. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.